О, коханий, поки не роздівся, винеси, будь ласка, мусор. Привіт. Винеси мусор, поки не роздівся. Ой, коханий, поки не роздівся, сходи в магазин, купи батона і молочка. Поки не роздівся. Будь ласка. Давай.
Добре.
О, коханий, молодець, дякую. Поки не роздівся. Вибий, будь ласка, ковер. Будь ласка, поки не роздівся. Вибий у нас у дворі. Дякую. Ой, дякую, коханий. Поки не роздівся. Сходи, заплати за світло. Поки не роздівся. От квитанція, гроші. За світло. Давай, бігом. Цям-цям.
Добре.
Коханий, поки не роздівся.
Я вже роздівся. Все. Тримай. Я вже роздівся. Роздівся.